Викинути нахуй банки.
Річ як проблематика спрощення. Тобто ці вправи
Якісь вібратори, фалоімітатори для того, щоб показати, що ви...
Перше.
Да, капучино і горішок обов'язково. Значить, на першому місці капучино і горішок, на другому місці хороший фізичний терапевт, він фуд-фетішист, <laughs> і на треть...
Хотів спитати за це.
і, і на третьому місці він має дивитись, чи вона має дивитись аніме. Все. От три <laughs> golden стандарт.
Поправ горло.
Що тут треба?
Трошки підверни нормально.
Куди? Вниз чи вверх?
Бля, ну тут якесь лице саме, блядь. Давай, людям треба, щоб ти був цей. В настрої.
Та цей підар мене заїбав, блядь. Оцей, що сьогодні мені спортив настрій.
Зараз просто люди думають, що буде в тебе.
Це... Це хорошо, Сереж, в тебе вийшло.
Є? Та ми... А, ми пишемо.
На слово.
Так, е, три, два, один, поїхали. Всіх вітаю, Саньок, як завжди. Значить, е, ми Physio Based команда. Записуємо другу серію подкасту. Е, я Олександр Конотопенко, е, автор проекту Physio Based Project, фізичний терапевт, філософ, практикую бразильське джиу-джитсу. І сьогодні буду разом з Олександром. Представляємося. <laughs>
Е, Мене звати також Олександр, фізичний терапевт, співавтор Physio Based, звичайна людина, яка розвивається в сфері фізичної терапії. Я не очікував,
You stand in the presence of Daenerys Stormborn of House Targaryen, rightful heir to the Iron Throne, rightful queen of the Andals and the First Men, protector of the Seven Kingdoms, the mother of dragons, the Khaleesi of the Great Grass Sea, the Unburnt, the breaker of chains.
This is Jon Snow.
я не очікував, що ми будемо представлятися кожному, ну <laughs> нічого.
Да. Ні, так і треба, ну, знаєш, хтось подивиться один, перший, хтось другий, ну, коротше.
Нічого страшного. Е, яка тема в нашого подкасту сьогодні?
А ми що, <laughs> готові?
Так, значить, дивіться, шановні друзі, сьогодні досить багато таких цікавих і не дуже цікавих будемо розглядати моментів. Поговоримо про біль, про больовий синдром, поговоримо про протоколи втручання фізичного терапевта, поговоримо про проблематику сучасних соціальних мереж, які ведуть мої колеги, ну і так само, як і я. Ну і знову ж таки підсумуємо всі вище перелічені питання і сподіваємось, що вам все сподобається. Не забувайте, до речі, залишати коментарі, підписуватися, лайкати. Ми читаємо коментарі, і якщо вас цікавлять якісь питання на наступний випуск, обов'язково їх залишайте. Далі будемо розпочинати.
Так, добре, розпочинаємо тоді. Е, я так розумію, темою буде сьогодні біль, тому я хотів би, щоб ти, Олександре, е, розповів таку річ. Е, дивись, ми розуміємо, що зараз одним з проявів роботи фізичного терапевта є робота із болем, з таким розумінням, як біль. Тому я хотів би, щоб ти пояснив, як ми у Physio Based працюємо з цим явищем болем, больовими відчуттями.
Угу. Добре. Отже, давайте коротенько пройдемося по термінології, по дефініції. Сам біль або больовий синдром – це досить таке мультифакторне явище. Що означає мультифакторне, тобто явище, на яке впливає багато різних чинників і факторів. Відповідно, це можна передати з фізіологічним, фізіологічним процесом відчуття, сприйняття, який має в собі емоційну складову і механічну складову. Зараз детальніше поясню, що це означає. Тобто біль ми можемо порівняти або описати з неприємним або дискомфортним відчуттям, яке виникає внаслідок чи то руху, чи то під час стану спокою, яке обмежує нашу життєдіяльність і знижує якість життя. Зазвичай прийнято в класичній літературі розділяти на поняття хронічний біль і гострий біль. Це різні, різні такі за своїм перебігом види відчуттів, тому що гострий біль, як правило, він виникає внаслідок якоїсь контактної травми чи внаслідок якоїсь патології. Він класифікується як біль, який триває протягом дванадцяти тижнів, да, або трьох місяців. Характерно в нього є механічне подразнення, тобто він його викликає або провокує пошкодження тканин.
Пряме або непряме. А от хронічний біль – це досить така більш цікава штука, тому що це безпосередньо біль, який триває понад три місяці. Він за собою несе вже зміни в центральній і периферичній нервовій системі, тобто зміна вашої чутливості, зміна вашого больового порогу. Так само ці патерни, вони відкладаються в вашому головному мозку. І робота з гострим і з хронічним болем, вона кардинально відрізняється. Про біль можна говорити дуже багато, є багато пунктів, за які б хотілося б наголосити, але, на жаль, не ви, ну, цей подкаст розтягнувся б на довгі години, тому ми будемо намагатися основні моменти проговорювати. Якщо ми щось забуваємося, поправте нас в коментарях, ми завжди раді до комунікації. Тому, якщо підсумувати, да, гострий біль – це той біль, який ми відчуваємо з моменту травми або патології і протягом наступних дванадцяти тижнів. Він лікується поступово, він, на мою думку, суб'єктивно, він легший в роботі, ніж хронічний біль. При ньому важливо основний акцент робити на ушкоджені тканини і на сприйняття людиною болі самої. Хронічний біль – це все ж таки, я б надавав би перевагу більше для біопсихосоціальної моделі, про яку ми говорили в минулому подкасті, бо під час хронічного болю зміни відбуваються як і в тканинах, так і в нашому мозку, так і в нашому сприйнятті. Міняється картина світу, у нас можуть з'являтися якісь фобії і так далі, і так далі. І це все досить така комплексна картина, яку фахівець разом з пацієнтом мають пройти, мають проговорити і якось так. Добре. На цьому, да.
Тобто, якщо підсумовувати, то виходить, що, е, на твою думку, при хронічному болі робота йде не лише з пошкодженою тканиною, а більше вже як із центральною нервовою системою.
Ну, дивись, Сань, якщо брати до уваги біль, то ми, як спеціалісти, завжди приходимо до біопсихосоціальної моделі, бо на даний момент кращого ще не придумали. Да?
Угу.
Як демократія, як казав Черчилль, найгірша форма правління, але кращої ще не придумали. При цьому всьому ми розуміємо, що просто в гострому форматі ми зосереджуємося на роботі безпосередньо з тканинами, да, з е, локальним болем і так далі. Звісно, ми враховуємо людину як особистість, звісно, ми враховуємо е, червоні, помаранчеві, там, жовті прапорці і так далі. Звісно, ми враховуємо там стиль життя, але і так далі. Але коли ми працюємо з хронічним болем, ми ще підключаємо роботу з переконанням, ми пояснюємо пацієнту, що е, хвилеподібний графік відновлення – це дев'яносто дев'ять відсотків лікування, тобто вам стане краще, потім може бути період загострення, потім знову ремісії. І це така досить складна е, специфіка. Я особисто в своїй практиці не люблю хронічний біль, І намагаюся менше брати таких пацієнтів, бо я вважаю, що є фахівці, які в цьому розбираються краще, ніж я. Якось так.
Дякую.
Да. Тому давай рухатись далі. І наступним питанням я б хотів би підняти е, тему протоколів. Протоколи в реабілітації – це досить поширена річ, і на них часто посилаються. Дуже багато лікарів, які спілкуються з фізичними терапевтами, вимагають роботи по протоколам, бо там все чітко, все фундаментально.
Угу.
Ці протоколи, вони підтверджуються якимись доказами, якимись не підтверджуються і так далі. Давай тоді сформулюємо наше запитання таким чином. Чому саме в реабілітації, в фізичній терапії протокол не є абсолютом? Тобто
Ну, дивись, на мою думку, е, протокол е, це досить таки структурована складова, яка справді сильно допомагає в реабілітації, тому що вона має свою якусь наукову доказовість.
Угу.
Але важливо розуміти, що, ну, я думаю, протоколи, е, вони ж не можуть охопити велику кількість населення і під, ну, бути ефективним для кожної людини. Чому? Тому що кожна людина це, ну, як різна особистість.
Угу.
І, е, до прикладу, протокол не може передбачувати те, чи займалась людина до цього спортом, чи не займалась. А це може досить таки сильно впливати на, е, фізичну, на етап реабілітації. Е, знову ж таки, потрібно розглядати психосоціальну модель. Тобто кожна людина, вона є е, індивідуальною, що з психічної, що з соціальної і з біологічної складової. Е, тому, типу, це моя думка, що е, протокол, е, він є ефективним, але е, не потрібно ставити, як кажуть, всі ставки на цей протокол. Е, потрібно звертати увагу на, на пацієнта, з яким ти працюєш. Ну, в принципі, в принципі, так.
Угу. Ну, да, я тут би трошки підкоригував. Да, ми розуміємо, що навіть е, протокол, да, насправді він може охопити велику кількість людей. Проте він не може охопити всю кількість людей. Велика кількість людей дає можливість оперувати такими е, узагальнюючими поняттями, аби не заходити в групу ризику. Да? Тобто, наприклад, якщо е, більшість людей після пластики хрестоподібних зв'язок, вони будуть чутливі до відкритого ланцюга, і е, наш графт, да, він е, в цей момент ще не буде достатньо схоплений, хотів сказати, достатньо зрегенерований, неправильно як.
Угу.
Ну, коротше, скомпенсований організмом, що він досить гарно прижився, ми маємо ризик його розірвати, бо таке траплялося вже з багатьма людьми.
Угу.
Тому ми в цьому аспекті повинні бути обережні. Але це не означає, що якщо ми дамо конкретно цій людині відкритий ланцюг, вона розірве хрестоподібну зв'язку. Ні. Просто так багато разів траплялося, ми повинні взяти це до уваги і дотримуватися поступовості, ступінчастості, індивідуальної реакції організму на навантаження. Ну, в принципі, так, я погоджуюся з цими висновками.
Угу.
Звичайно, що в ході твого і мого досвіду ми можемо по-різному трактувати, трактувати одне чи інше твердження, але ми ж знаємо, що досвід терапевта при піраміді доказовості, да, мені здається, австралійська модель ця, він знаходиться на останньому місці.
Угу.
Да, він є, тобто він не відсутній, але він знаходиться на останньому місці. Тому його варто брати до уваги, але ключову роль все ж таки він, напевно, не буде грати. Моя думка така теж. Парадоксально, да? Моя думка – це досвід, але вона не погоджується.
Угу. Добре. Дякую, що доповнив мою відповідь. І давай поступово будемо переходити до наступного. Ми зачепили такі досить цікаві теми, але е, хотілося б, щоб ти розказав, на твою думку, що, від, е, що вирізняє хорошого фізичного терапевта.
Угу. Добре. Це питання досить таке, воно обширне. Ну, як і всі, блін, понятно, що воно не має однозначної відповіді, це раз. Не все так однозначно, да? А з моменту хорошого фізичного терапевта, ну давайте почнемо з того, що от я, як людина, яка трошечки може е, поспілкуватися на тему філософії, скаже, що таке хороший. Да? <laughs> Давайте почнемо з основ. Що таке хороший? Да? Хороший – це він приносить вам каву, типу там капучино з горішком, <laughs> чи, чи це той, той, який, наприклад, дає вам клінічні настанови, дає якісь вам рекомендації, які вам не скажуть там в якійсь іншій, в іншому закладі, зате вам проб'ють в чек там десять лазерів і десять магнітів і скажуть, що от, дружище, ми щас тобі магнітом збільшимо силу м'язу в два рази або заберемо набряк. Хоча ми не скажемо тобі, що на набряк в першу чергу впливає спосіб життя, там алкоголь, положення ноги, тобто кінцівки і так далі. Ну, я маю в такому. Тому давай так, в моєму контексті хороший фізичний терапевт – це людина з таким з холодним раціональним розумом, має таку нотку іронічності в своїй роботі. Це та людина, яка оперує фактами, але враховує, що ми живі істоти і без забарвлення емоційного, без забарвлення чуттєвого, такого емпатичного, люди не живуть, бо ми не роботи. Ми живі люди, ми відчуваємо, переживаємо і так далі, і так далі. І, е, Цей аспект з фільму «Еквілібріум», хто дивився, той пойме, він утопічний. Утопічний. Тому, е, перше, да, капучино і горішок обов'язково, значить, на першому місці капучино і горішок, на другому місці хороший фізичний терапевт, він фуд-фетішист, <laughs> і на треть...
Капучино і горішок.
Спитати за це.
і, і на третьому місці він має дивитись, чи вона має дивитись аніме. Все. От три <laughs> golden standard. Е, ні. Е, насправді, да, це можна обговорювати довго-довго-довго. Факти – це опирання на доказову базу, врахування людського компоненту, зосередження на базі. Да? Якщо ми говоримо про реабілітацію, про фізичну терапію, в людей чомусь часто асоціація резинки, вправи супер, супер ультраскладні на баланс чи на координацію, якісь вібратори, фалоімітатори для того, щоб показати, що ви супермодний, наворочений, новий, ви знаєте все. Дорогуща апаратна фізіотерапія, яка насправді виконує десять-п'ятнадцять відсотків всієї роботи. І це все не підходить в цю категорію.
До речі, один цікавий факт. Вібратор входить в топ п'ять використовуючих побутових елементів в соціальному устрої Європи.
Ну все, ну, ми будемо рекомендувати пацієнтам теж.
Клас.
Пацієнткам, напевно, більше.
А ми будемо просити зараз рекламну інтеграцію чи ні?
<clears throat>
<laughs>
Рекламну інтеграцію, ну, подивимося. Пишіть нам, <laughs> пишіть пропозиції. Так, я відповідаю і не даю конкретної відповіді. Давайте, хороший, хороший фізичний терапевт, по, по фактам.
Да, да.
Перше, раціональне мислення. Друге, крапля емпатичності. Третє, застосовує базові принципи побудови фізичних і терапевтичних вправ, тобто методи періодизації, знає біомеха... біомеханіку, ні. Ну, да, але ні. <laughs> Просто в мене така. Знає фізіологію, біохімію, кінезіологію, але не прикладну, головне, да? І такий момент завжди, завжди обирає шлях, а не ціль. Завжди обирає шлях, а не ціль. Все. Крапка, тому що затягнулося надовго.
Да.
Далі питання буде від мене, Саньок. Наступне питання буде стосовно проблематики такого підходу в соціальних мережах, як відео там топ п'ять вправ при болі в спині, топ п'ять вправ при адгезивному капсуліті, там, топ п'ять вправ при болю в коліні.
Угу.
Да? Е, іронічно, що на моєму профілі ви можете декілька таких постів знайти. Так? Е, звичайно, вони відрізняються, тому що я вносив в них своє бачення.
Е, але хотілося б почути від тебе саме думку, чому е, ці топ п'ять вправ, які ми так часто бачимо, які ми так часто репостимо, е, вони мають проблему в, саме в підході якіс...
Угу.
надання якісних реабілітаційних послуг.
Угу. Да, е, так, ну з приводу вправ, дивись, е, ми не можемо сказати те, що це погано, те, що це неефективно.
Угу.
Дійсно, комусь ці вправи можуть допомогти в деяких випадках. Але в чому, на мою думку, проблема? В тому, що існує така річ, як проблематика спрощення. Тобто ці вправи е, роблять все занадто легким. Е, можливо, комусь так краще, але, на мою думку, для того, щоб дійсно вирішити проблему, дійсно е, зменшити відчуття болю в людини, е, було б непогано і потрібно для того, щоб е, м, людина хоча б поспілкувалась з, е, наприклад, фізичним терапевтом, який має в цьому досвід і який може надати їй поради.
Угу.
Звісно, фізичний, ну, ми розуміємо, фізичний терапевт записував ці відео. Але фізичний терапевт не бачив цю людину, він не знає її спосіб життя, він не знає, коли в неї почало це боліти і в результаті чого. Тобто, якщо говорити так, підсумовуючи, я вважаю, що потрібна, повинна бути структура. Е, спілкування з фізичним терапевтом, е, обстеження якесь за допомогою тестів для того, щоб, наприклад, відкинути ті самі червоні прапорці. Е, і це має бути поступовість вправ. Тобто ми починаємо з легших вправ і в залежності від того, як людина сприймає навантаження, ми розвиваємось далі. Якось так.
Угу. Ну, підсумовуючи, тут я ще хочу додати такий момент, аналогію таку або метафору. Вправи – це інструмент, так? Що терапевтичні, називайте як хочете, що фізичні вправи, що силові, специфічні, назва може змінюватись, суть одна – це навантаження, це інструмент. Якщо ви берете виделку і починаєте нею закручувати саморез, ви використовуєте інструмент не за призначенням. Чи можете ви закрутити саморез виделку? Я думаю, що при сильному бажанні можете. Але, скажімо так, навіщо придумувати велосипед, якщо є раціональніші, ефективніші методи без травматизації чи без пошкодження всяких інших складових. Тому інструмент для конкретної задачі. Знайшли задачу, визначили, вибрали інструмент, попрацювали, досягнули результату – супер. Не знайшли, повернулися назад, попробували щось інше і так далі, і так далі.
Да, да, в принципі, все, все таке є. Добре, тоді підходимо до останнього питання поступово. Е, питання таке з цікавинкою. От ми Стараємось весь час говорити, втирати за доказову фізичну терапію, все круто, класно, а в самих у нас там десь лежать вакуумні банки.
Угу.
Скажи, будь ласка, що ти думаєш з приводу того, чи має право на існування недоказові методи фізичної терапії?
Так, ну перше, викинути нахуй банки. <laughs> Банки можна побачити в Physio Based, можна принести тільки з домашніми соліннями, з закрутками, от, е, тушоночку на руках, ну ще тренуємося, ще тренуємося.
На руках. І на руках.
Тушоночка, соління приносьте. Всі інші банки – це від лукавого. А, так, <clears throat> ну давайте по порядку. Насправді, а, недоказові методи реабілітації, е, вони можуть спрацювати і вони іноді працюють на певних когортах пацієнтів, тому що, скажімо так, не було б попиту на них, якби не було ефекту в них.
Угу.
Але проблематика більшості цих методів і засобів в тому, що вони працюють або на раху-, на рівні, або на ефекті плацебо,
Угу.
або е, за рахунок того, що е, пацієнта вибудовується така картина, коли він починає бачити перед собою авторитетного спеціаліста, бачить, що в того спеціаліста великий запит, тобто малюється якась картинка, да? В нього є попередні очікування, що ця процедура допоможе.
Угу.
Цей метод підходить по його типу темпераменту. Ну, я намагаюся підбирати слова, я думаю, що певні люди мене зрозуміють, що я маю на увазі. Да? Там більш е, такі меланхолічні люди, їм будуть підходити одні методи, а, і так далі, і так далі, і так далі. Не буду говорити зараз багато, бо буду більше помилятися. Відповідно, чому ми не підтримуємо? Давай так, чому ми не підтримуємо ці методи? А, тому що ми знаємо, що є методи, які точно працюють, тому що е, ми маємо концепт, в якому ми а, працюємо через зміцнення фізичної і психологічної складової наших пацієнтів. Ми працюємо через комунікацію, да, через пояснення, через застосування певних аспектів когнітивно-поведінкової терапії, але ми не психотерапевти, ми застосовуємо роботу з переконанням, коли ми пояснюємо людині, що рух – це не катастрофізація і що справа не в шкідливому русі, да, там, а справа в тому, як ви цей рух навантажите і як ви на нього відреагуєте.
Тобто не в специфічності справа, а в толерантності, справа в адаптації і так далі. Другий момент. Чому у нас там стоять банки, Сань, якого хуя вони у нас там стоять? Їх вже... А, насправді сам я а, закінчував е, курс з сухої голки, да? Е, навіть де, декілька разів пробував його застосовувати. Скажу чесно, це не мій формат роботи. Можливо, деякі люди мають гарні результати лікування. З ним я не вважаю для себе це ефективним і пацієнтам це не пропагую. Так само це стосується і цих банок вакуумних, і не тільки, і різних. З апаратної фізичної терапії у нас, наприклад, є електроміостимуляція. Да? Вона має доказовість невисоку, знову ж таки, але е, доказовість якусь має, ми з нею маємо позитивну динаміку в роботі пацієнтів, ми її застосовуємо. Тобто так, е, скажу, е, категоричність у нас є до тих засобів, які об'єктивно не мають ніякого сенсу, по типу вибивання хребців там молотками, да, випускання крові, там електрофорезів і так далі, і так далі.
Розбивання солей.
Трошки менше категоричності у нас до, до там, таких як лазер, магніт, ударно-хвильова ще трошки менше категоричності, але ми застосовуємо такий принцип, який нам по духу, да, так скажемо.
Угу.
Класичне силове гарне зміцнення, нагрузити побільше штангу, поприсідати поглибше, звичайно, що відносно контексту пацієнта, взяти, попрацювати з гантелями, взяти, попрацювати з рухом, поспілкуватися, вислухати людину, пояснити їй базову механіку, пояснити їй дефініції, чому так, чому не так, не загружати її термінами, в яких вона не збирається. І відпустити в цей світ, знаючи, що ми провели її на істинний шлях. Амінь. Приходьте в нашу секту. Тому так.
Ну і, мабуть, проблемою недоказових методів тих самих банок, голок є, мабуть, замальовування проблеми. Людина вважає, що воно їй допомогло, а насправді ефекту може не бути такого, і це може посилювати проблему.
Може посилювати, це посилює дезінформацію. Може, дивись, з точки зору больового синдрому, да, це може спрацювати, бо воно відволікло увагу.
Так, так.
Відволікло увагу, о, наче не болить. Але з точки зору, наприклад, да, повернення м'язової сили, з точки зору повернення обсягу рухів, да, тобто ефект якийсь короткостроковий, да, після сеансу зразу може, да, але людина повертається, все вертається на свої місця.
Угу.
Тому обов'язково спілкуватися, обов'язково пояснювати і так далі. Е, є таке правило, да, е, ну, незагласне, не обговорювати своїх колег. Ми намагаємося цього дотримуватися правила. Не, не просто, не то, що не обговорювати, да, неправильно скажу, всі обговорюють, ми теж обговорюємо. Не при пацієнті дотримуватися етики. Да? Якщо наш колега здійснив якусь помилку, Ми враховуємо її в нашому плані, а не казати, а, то це ви попали до того-то, того-то, блін. Зараз купіть в нас десять сеансів і у вас буде все хорошо. Тому з розумінням ставитись, а як казав один гарний філософ Спіноза, розуміння проблеми – це вже половина її вирішення. Тому ось так.
Угу.
Що, Сань, був гарний подкаст, я тобі дякую.
Дякую.
Да, ми а, закінчуємо другу нашу серію. Будь ласка, не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі е, з питаннями для наступних відео, побажань, пропозиції, як звук краще, не краще, кого покликати. Може, ви хочете когось побачити в гостях, може, самі хочете прийти. Да. Он Сергій каже, що хоче прийти, але ми його вже другий раз не пускаємо. Ну, він не проходить просто по фейс-контролю. Так що так, все, друзі, всім дякую.
Дякую.
На зв'язку. Що там по часу вийшло?